Путін збирає команду для потенційних переговорів, повідомляє Bloomberg з посиланням на власні джерела. Ну і знову власні джерела. Але ж давайте спробуємо зрозуміти, про що йде мова. Агентство називає їх командою важковаговиків з багаторічним досвідом переговорів на найвищому рівні. Ну, е, перебільшення для Росії це абсолютний також фундаментальний елемент. Вони не можуть просто взяти і сказати, що це якісь там звичайні молоді професійні люди. Ні, це важковаговики. Оцей термін а, з доісторичної епохи, а, який вони постійно імплементують і тикають куди тільки можна. Ну, звісно ж, важковаговики. Ну, насправді, е, ці важковаговики а, це звичайні шестірки, які взагалі нічого вирішувати не будуть. Вони будуть по кожному е, пункту, по кожній комі або точці, або, я не знаю, навіть е, зміни температурі в кімнаті е, телефонувати Путіну, ну, звісно, телеграмою, а, і ждати відповідь, ну, десь е, сутки чи скільки в них там це все погоджується. Ну, поки Путіну в папочці занесуть все це, всю цю історію. Е, Ми ж вже знаємо деталі цих перемовин, нам вже про це говорили ще на е, початку того, як все починалося. І от привідкривали саме ці моменти комунікації переговорної групи важковаговиків з Путіним. Як це довго, нудно, важко було, і а, в підсумку вони просто нічого абсолютно не вирішували.